Вітаю вас, шановне товариство. Що ж, я таки пограв без запису у цьому тірі і виграв, до речі, аж дев'яносто, ну, точніше п'ятдесят тисяч, по-моєму, песо я виграв, і тепер у нас наразі дев'яносто одна тисяча двісті вісімдесят песо. Ну і у нас вже повна, ой, повна колекція цих самих кришечок. А, ну, ось тут є, коротше кажучи, оцей динамітчик шалений, а, шалений динамітчик, ось цей ось дяденько із електрошоком, ось цей чувачок. До речі, цей чувачок дуже схожий на таких персонажів у Fallout чотири New Vegas. Реально там були такі чуваки зі схожими обладунками, реально чимось схожа моделька. Ну, мабуть, хто грав, той зрозуміє, що я маю на увазі. Жіночка з ведром, е, з відром, це виявляється Ізабель.
Дай відра, блядь!
Так, з ножичком жіночка це Марія, ну а це наш Джей Джей, <laughs> кулеметник, зомбі Рембо це Джей Джей. Тобто у нас повна колекція кришечок. Ну, я ж кажу, так, я не дуже розумію цей прикол, бо, ну, типу, в тебе є колекція кришечок і що з того. Але є реально сенс це все робити і збирати ці колекції, бо за кожну колекцію ти отримуєш гроші, і за кожну нову більше. За першу, по-моєму, було тридцять тисяч, за другу сорок, а за третю п'ятдесят. Ну, це не точно, але щось якісь такі суми. Тобто, ну, як мінімум у плані песо це реально вартує того.
Бабла заробити.
Так, нам потрібен, до речі, цей торгашик. А, і, до речі, ще коли я тут бігав цими коридорами, я знайшов одну червону траву. Давайте одразу зробимо а, аптечку. Так, у нас тепер їх три. Так, ну продати ж, значить, нам йому знову ж таки ж немає чого, правильно? Ну так, так, продавати немає чого. Купити... О, ось так, я ж хотів придбати бронежилет за шістдесят тисяч. Чудово, клас. А що ми можемо покращити? У нас тридцять одна тисяча. Блін, трішки не вистачає, щоб страйкера урон покращити, до речі. Це навіть трішки сумно. А, можливо, ріфл. О, ріфл можемо покращити, дивіться. Т М П. О, давайте краще Т М П. Так, давайте краще Т М П. У нас тепер чудово двісті набоїв в обоймі Т М П. Ще тридцять п'ять тисяч ми покращимо до максимуму і зможемо вже бонусний прикол а, вивчити. Чудово. Так, візуально тепер наш Леончик теж змінився. Це радує, це тішить. І що прикольно, що цей бронежилет ще й він, типу, як неодноразовий. Тобто ви зрозуміли, по ньому будуть стріляти. Але в нього немає, типу, як хпшки, немає нічого такого, тобто він а, не буде псуватися і ним можна користуватися а, скільки завгодно. Це реально круто. Save successful! А, бо я взагалі, коли перший раз грав, я ще такий думав, типу, так, а як він, як він взагалі працює, цей бронежилет? Бо я думав, типу, ти його надіваєш, там тебе, наприклад, там, ну, там п'ять-шість разів по тобі стріляють і все, і він більш не діє. Але ні, ти з ним будеш до кінця гри бігати. Нам тепер треба на сміттєзвалище, бо ми собі замутили від нього ключі. Все, подіяло. Так, я когось чую. Я когось чую, але не бачу. До речі, можна нам кулеметом краще користуватися, бо у нас набоїв до нього, до речі, найбільше, мабуть. Навіть більше, ніж до пістолету чи до дробовика. Ну, подивимось. До того, що тут ще й лежать.
А, тут поки що нікого немає. Так, ще й гранату знайшли, до речі. Ну, гранатка це а, зайвою ніколи не буде. Шкафчики, на жаль, не відкриваються. Тут нічого немає. А тут є керування краном. До речі, що прикольно, так? Тобто, є ще така гра, типу, можна спіймай зомбака, так? Тобто, прикольно реально виходить. Давайте ще арбалетчика спробуємо спіймати. І знову ж таки, ти ж міг цього взагалі не робити, взагалі міг не цікавитися, що це за кран, як ним користуватися, так? Та блін, я ж не спіймав його. Тобто це так, це чисто по приколу, типу, хочеш, хочеш дивишся, не хочеш не дивишся, так? Блін, його щось не, неможливо спіймати, капець. Я витратив всі спроби. Так, вони його вимкнули, вони вимкнули, коротше кажучи, цю штуку, блін, капець. Я витратив всі спроби і спіймав лише одного зомбака, на жаль, ну. Одного теж непогано, так? Краще, ніж нікого. Тобто я ж кажу, реально стара гра, але в ній, тобто, навіть є щось типу таких міні-ігор, так? Якщо ти хочеш, якщо ти все досліджуєш, всім цікавишся, то ось навіть можна а, ось цим, цим краном скористатися. Тобто теж прикольно так зробили. І трішки собі полегшити а, завдання. Це ця... Ну, коротше, мусорка, бляха, я забув, як це правильно перекласти, так, waste dump. А, можливо, воно веде до нижніх рівнів. Тобто нам треба спуститися назад. А, я ж там, я чого сюди йшов, бо я десь побачив ту травку. О, ось вона. А, зелена трава, нам нема з чим її об'єднувати. Можна ще з однією зеленою, але то таке. Ну і так, прикольно, тобто можна вон краном ловити зомбаків. Я ж кажу, тобто тут повно є таких міні-ігор, повно способів е- битися з ворогами, е- вирішувати різні завдання. А, так що там було написано? Це кнопка охорони. А, відкриває, коротше говоря, двері зліва. Тобто нам ця кнопка не потрібна, клавіша. Ось, до речі, жовта трава, ось це нам потрібно. Якраз е- комбайнувати зелену, і все, в нас тепер ще. Ми тільки-тільки продали недавно наші аптечки, так? І, можливо, це були такі думки, типу, що я це дарма зробив, і ось, будь ласка, е- і ось, будь ласка, ми знову цих аптечок замутили. Ой. Опа, а це я вже десь біля Ешлі, так? Походу. Вона кличе Леончика. Каже, Леоне, поможи. О, набої до пістолету. Чудово. До речі, у нас, в принципі, непогано так пістолету, маємо визнати.
О, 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 тихо. Я, я знаю, що ми зараз зробимо, чуваки. Ми зараз візьмемо нашу снайперку, але давайте цей приберемо. Так, о, тепловізор цей. Ой, бляха! Я не це хотів зробити, чесно, хлоп'ята. Я хотів все зробити дуже красиво, але вийшло так, як вийшло. Він просто дуже якийсь різкий, так? Як понос просто. Фух, встиг. Блін, я так хотів їх так, так по, по красоті, що називається, звалити. Ну ви зрозуміли, я хотів їх отак от з одного пострілу зі снайперки просто пристрілити та й усе. І начебто і робив усе правильно, але ну мене той збив з пантелику, той чувачок, реально. Блін, а мене, до речі, щось... Ну не будемо більш підліковуватись поки що. Шкода витрачати аптечки, може ще нас хтось коцне, і тоді вже підлікуємось. Він просто реально так побіг раптово, я ж кажу, він мене реально аж збив з пантелику. Налякав, налякав. Тут закрито, мені потрібна картка. Ну, почекаєш, що ж поробиш. Мені треба знайти якусь карточку. Не срейся. Так, тут у нас нічого нема. О, братик. Ой. Бляха. Почекайте, тут треба інша зброя вже. Ага. Ну, давайте дробовиком вже їх всіх тут завалимо, мабуть, так. Ага. У чувака не було голови, але він при цьому умудрився і по мені ще вдарити булавою. Ви це бачили? Вставай, придурку. А, той ще живий, я думаю, я вже всіх кінчив. У чувака не було голови, а він ще умудрився мене коцнути. Ну добре, давайте підліковуватись. Тут уже, так, мене вже так серйозно покоцали. Ой, і до речі, наша снайперка, давайте знову її об'єднаємо. Так. Блін, а тепер з аптечками я тільки-тільки хвастався, так? Типу, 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 у мене знову багато аптечок, ось, будь ласка, вже залишилося лише дві. Ну, ті чуваки мене реально підісрали, я ж кажу, я так хотів все зробити дуже гарно, дуже гарно і чітко, але той чувак збив мене з пантелику. Що показують ці рентгенівські знімки? Я не розбираюся, <laughs> братику, я тобі не скажу, що показано на цих рентгенівських знімках, але щось показано. Так, тут можна ще, по-моєму, назад збігати, і тут, по-моєму, щось заховано. Так. Тут є у нас набої до дробовика. Я практично все пам'ятаю. Ти дивись, скільки часу пройшло, а я реально дуже багато ничок пам'ятаю, як ніби це було вчора, що називається, так? Ой, куди я йду? А, я правильно йду, я правильно йду. Ну так, так, так. До речі, тут є зберігалочка.
Ой, зелена травка. О, ну, але зелена трава у нас, у нас дві, їх об'єднувати. Блін, до речі, можна було якраз їх зараз об'єднати, дві зелені трави, і замутити собі таку несильну аптечку. Ну, вже маємо, що маємо, давайте зберігатися. Save, successful. До речі, непогано ми так ідемо. Дуже швидко нам все вдається, поки що, принаймні. Якби не ті двоє чуваків, що ото мене так кілька разів довбанули своїми кувалдами, реально все було б взагалі чітко. Вони мені аж настрій спортили, що називається. Так. Зараз щось буде. О, ще новий суперник. Ну, він, як ви розумієте, теж із тих придурків, що в нього паразити. Ой. Братику. Та бляха. О, влучив. Так в смислі? А в нього інші паразити вже типу цей, ви зрозуміли, так? О, чудово. В нього інші паразити вже були типу на спині, а як я в них буду влучати? До речі, я всю снайперку витратив практично, у мене тринадцять набоїв лишилося. Так, з цього чувака випала storage, картка ключ від складу, ну, тобто там, де тримають Ешлі, тобто ми зможемо їй е, допомогти. Ще набої до кулемету. Блін, ні, реально, чувак, я ж кажу, треба користуватись кулеметом, дивіться. У мене вже його триста вісімдесят два набої, це капець. Мені вже його скоро буде нікуди дівати. Давайте в першу чергу реально зараз використовувати саме кулемет, бо в мене навіть пістолету зараз уже, ну, не так багато. І, до речі, знову ж таки, так, його можна було завалити з цим тепловізором спеціальним, так? А можна було знову ж таки використовувати, бачите, вибухонебезпечні різні предмети. А можна було з гранатомету спробувати його роздовбати. Тобто, знову ж таки, є суперник, але ти можеш його вбити кількома способами, так? Блін, ну наскільки це круто. Тобто гра реально дає тобі карти в руки, тобто, ну, як хочеш, так і дій. Завжди є кілька варіантів, як можна пройти якийсь момент. Тобто навіть якщо в тебе зараз із боєзапасом були б справи не дуже хороші, так, ти все одно зміг би е, якось викрутитись. Так, є червона трава, є зелена трава. Ну, якраз чудово, ми якраз так аптечки повитрачали, а зараз комбайнуємо. У нас знову три аптечки, ще й дві зелених трави, тож, в принципі, все доволі непогано. Тут ще й от є якась фігня. Чудово. Якраз ми навитрачали снайперки, нам тепер дають снайперку. Навитрачали аптечок, дали аптечок, так? Навитрачали снайперку, дали снайперку. Ще й набоїв до дробовика дали. До речі, у нас взагалі з набоями зараз чудові просто справи, дивіться. Зразки чого? Питає, зразки чого це? Давайте порозбиваємо, щоб воно все померло. О, спокуха, спокуха, тут ворони. Ну ви ж пам'ятаєте, що ворон можна вбивати. Бляха.
О. Тю, таких то можна вбивати, але мені все ще випала це срана сліпова граната. Тобто зазвичай, пам'ятаєте, як було, там зазвичай реально з них падало багато чого, так, там і набої, і песо, а це випало лише сліпова граната. І все, на жаль. Так, запальна граната. Ще жовта трава, ну блін, це круто, чуваки. Е, комбайн. Ну все, у нас знову з аптечками. Тільки-тільки я почав нити, що аптечки начебто почали закінчуватись, і знову нам їх понавидавали просто а, шалену кількість. Продавати ж нам немає чого, правильно.
Welcome.
А грошей я особливо повному не розмутив, щоб щось покращити.
Got a selection of Ellen.
Ну так, у мене десять тисяч. Ні, ну що, десять тисяч, до речі, можна просто дивіться, можна знову ж таки ці флеш-гранати продати.
Is that all?
Ну так, а більш немає чого. Може нам навіть на щось вистачить реально покращити.
Why?
У страйкера можна capacity покращити. А, ну і все, мабуть. Ну так. Давайте тоді у страйкера реально покращимо capacity.
Is that all?
Хай буде. Це точно не буде зайвим.
Back any time.
Так, тут можна на ліфту піднятись. Lift me up, lift me up, ой, ля-ля-ля. Так, піднялися. До речі, знову ж таки, нам взагалі треба йти до Ешлі і її звільняти. У нас вже, у нас, у нас вже є ключ-карта, щоб це зробити. І знову так, фон реально в пейнті зроблений практично. Тобто, блін, ну видно, яке воно все убоге у наш рік. Але знову ж таки, якщо так не придивлятися, то, блін, ну гарний, гарний фон. Навіть можна так трішки помилуватися. Так, і нам треба ж типу йти визволяти Ешлі, але в той же час, якщо прийти сюди, на цей маяк, то тут унікальна кат-сцена.
This is Leon. Request backup.
Це Леон.
I repeat, request backup.
Мені потрібна допомога, повторюю, потрібна допомога. Ну, як ви розумієте, нічого з того не вийде. Каже, чорт! Радіосигнали не проходять, типу кажуть, що я не зможу сконтактувати з моїми людьми. Знову ж таки, о, так, подивись, тут є набої до дробовика. Так, тобто я ж кажу, тобто цей маяк взагалі, типу, як не потрібна штука. Сюди не обов'язково взагалі йти, ти можеш одразу повертатися до Ешлі. Але тим не менше, ти сюди приходиш, тут п'ять набоїв до дробовика і унікальна кат-сцена. І, до речі, знову ж таки, наскільки реалістична гра, так? Наскільки вони все продумали, тобто це маяк, туалету тут немає. І бачите, тут відро.
Дай відра, блядь!
Відерко спеціально, бачите, крісло і поряд з кріслом відро. Тобто цей чувак, що тут сидить, тут працював, він отак от просто сидить собі, щось робить, потім його підперло, він на відро сходив, попісяв там, покакав, так, зробив свої темні справи і все, і далі працює, а потім пішов та й вилив. Бо ви ж прикиньте, тут немає туалету на самому маяку, а тут ти йдеш, а, і навіть виливати, бачите, потім вийшов з відерком, вон туди прямо у воду і вилив, в океан. Та й по тому, бо як би ти куди, що, це треба йти, дивіться, дивіться, спускатися тут по драбині, бозна куди, потім іти ще, а не по драбині, а на ліфту спускатись. Так.
Це трішки краще, ніж по драбині. Але все одно спускатися до ліфту, це знову ж таки час, так там. А ворони є? А якщо знайду? <laughs> Ворони є, якщо знайду. Потім ще ж так, спускатися, потім іти до туалету, це повно часу. А так ти хопа-хопа, все, і ти на місці. А ну. О, вони знову з'явились. Спокуха. Я хочу всіх вбити. О, оце я добре. Правда, набоїв витратив, але, але подивіться, чотириста песо, мені просто цікаво. триста песо, а та ну, десять набоїв до пістолета. Ні, коротше, дарма я цим зайнявся, реально. Тільки набоїв не витрачав. Їх, їх в принципі, і зараз все одно в мене дофіга набоїв до кулемету. А, давайте зараз, мабуть, до речі, будемо з дробовиком ходити, бо в мене, в принципі, дробовика зараз дуже багато, мабуть, майже найбільше набоїв саме до дробовика. Я просто щось думав, що може зараз понавбиваю ворон, а нам там видадуть, я не знаю, там якихось коштовних камінців чи багато грошей, але, в принципі, не тут то було. Не тут то було. Так, давайте вертатися. Ну, знову ж таки, бачите, і ці регенератори, і цей бос, котрий був з голками. В принципі, не сказати, що вони складні суперники, так? Я ж кажу, або можна гранатометом їх просто виносити, або, до речі, навіть можна тим же самим дробовиком просто стріляти, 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 ти витратиш багато набоїв, але ти його вб'єш. Або отак от зі снайперки, в принципі, якщо він ще більш-менш далеко від тебе знаходиться, то зі снайперки вбити його взагалі дуже просто з цим інфравізором. Я знову чую цих чуваків, чи що? Вони, походу, знову з'явилися. Давайте одразу їх завалимо. Так. Так, чуваки, це не порядок. Бляха. Треба, треба,
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
треба десь сховатися від цих арбалетчиків клятих. Та йди сюди, дебіл. Так, нарешті. А тепер давайте, мабуть, взагалі візьмемо кулемет. Дивіться, які вони хлоп'ята, а? Та здохни. О, нарешті. Так, що у вас тут було? тисяча чотириста песо, набої до пістолету, дякую. тисяча п'ятсот песо, непогано.
І знову ж таки, бачите, це можна по... До, до... Наскільки знову круто, дивіться, тут була перестрілка, бачите, і знімки ці рентгенівські, дивіться, вони типу порозліталися. Чи це просто ці чуваки сюди прийшли, почали щось розшукувати, так, робити якісь обшуки і порозкидали ці штуки. Тобто, наскільки все продумано, так? Тобто вони реально навіть проробляють такі дрібниці, тобто, щоб ти відчував, що, типу, була перестрілка, що тут були якісь поганці. Тобто, я ж кажу, ну, блін, це нереально круто. І знову ж таки, так, вертаючись до теми, я ж кажу, бачите, у цих зомбаків, саме у цих ось зомбі-солдатів, типу, є навіть своя стратегія, так? Там, бачите, троє стояло там і стріляло по нам з арбалету, а ті, що ближні бої, спустилися і мене відволікали. Я ж кажу, тобто, вони суперники не тільки візуально змінюються, і немає такої банальності, як, наприклад, просто там нові суперники, так, там сильніші, у них більший урон і більший запас здоров'я, все не настільки банально, вони реально просто розумніші стають. Тобто, якщо ці селюки на початку гри, вони просто там, ну, інколи кидали в тебе ці серпи, але в основному у них був лише ближній бій, а ці монахи у них там теж, не сказати, що все було так дуже цікаво, у них тільки ці арбалетчики і були, котрі могли якісь а, неприємності доставити. А у солдатів, бачите, в них дуже різноманітні зомбі, у кожних своя місія, і вони реально якби це все а, комплектують, комбайнують, не знаю, як це правильно назвати, ну ви зрозуміли, так? Давайте, до речі, підлікуємось і запас здоров'я трішки підіймемо. Ми вже майже на максимум розкачали запас здоров'я, я думаю, ще дві десь жовті трави, і в нас буде максимальний запас здоров'я вже розкачаний. Так, і вони якби між собою якби це все нормально так зробили, організували, і вони дійсно непрості суперники. Саме через їхній інтелект, саме через їх стратегію, а не через якісь там банальності, як, як я ж кажу, в більшості навіть нових ігор, як правило, нові суперники, котрі з'являються, типу, щоб гра була вже складніша, як правило, весь прикол в тому, що в них просто більше Х П, більше урон. А тут, бачите, як цікаво зробили, реально цікаво і круто. Так, ну давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчимо. Ми там трішки розчистили дорогу, нам тепер треба йти просто до Ешлі, відкривати двері і її тішити і визволяти. В нас, в принципі, хороші справи. Давайте на цьому реально і закінчимо, хлоп'ята і дівчата. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.